Що краще зміцнює судини? Міостимуляція чи лазер?
Це про різне.
Да.
Якщо вже брати точно і казати про омоложення судин, про те, що зникає атеросклероз, то це перш за все припікання. Якщо ми беремо міостимуляцію, то вона більше про те, щоб натренувати вени і лімфосудини, для того, щоб вони були в тонусі і не було застою. Якщо ми беремо ел ел ті, з одної сторони регенерація, тобто це імунітет, скрізь де є запалення, це ок. Це там метаболізм, проникність клітинних мембран, на рівні клітини, багато цікавих процесів.
Можна сказати, що вони просто доповнюють одне одне, дають максимальний ефект, е, синергію при використанні.
Все класно, але все в свій час, і комбінація – це і є життя.
Але працювати більше подобається.